Меня зовут Дмитрий Павлюченко, правозахисник громадської організації «Захист простих людей». Ми зараз знаходимося в Шевченківському суді міста Києва. Подимаюся на п'ятий етаж. Ми дуже були здивовані, коли побачили суддю Трубнікова Олександра, який виносив незаконне рішення відносно майданівців, арестовував їх, який був у бігах, збіжав до Ялти. Тепер зараз знову він повернувся і зараз знову буде виносити незаконне рішення. Ми звертаємося до Міністерства юстиції, до міністра юстиції негайно виключити Трубнікова Олександра, який зараз займає у незаконний спосіб посаду судді Шевченківського району, із лав суддів. Так що ми будемо подимати питання щодо притягнення Трубнікова до кримінальної відповідальності.
Дякую.
Після того, як перемогла революція, значить, він втік з Києва, переховувався в Криму ось довгий час.
Революція.
І сьогодні він повернувся. Тобто, більш того, була інформація, що його було призначено заступником голови Алуштинського суду до пані Мілішак, яка також втекла. Це колишній голова суду Шевченківського. Ви знаєте, це дивно, оскільки чомусь Трубніков не сидить у в'язниці, а розходить, вільно себе почуває і, так би мовити, радіє життя. Це Трубніков, який безпосередньо контролював усі процеси по майданівцям і безпосередньо контролював взяття під арешт. Значить, ну, де обіцяне Порошенко відповідно законне покарання для суддів. Тобто зрозуміло, що отакі горе-судді просто домовляються, дають хабарі і в подальшому продовжують займати свої посади.